Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні останній сонячний теплий день вересня. І я у гостях у своєї діверки. Так називаються дружини рідних братів. Вийшовши рано вранці на вулицю, коли тільки зійшло яскраве сонечко, я не могла не познімати навколо хати цей чудовий садок. Дуже гарно іще квітли троянди. Але, звичайно, посуха трошки скинула листочки із троянд, але квіти були чарівні. Тому пропоную і вам трошки помилуватися останньою літньою красою. А також після цих чарівних троянд я хочу вам показати, які вона виростила бегонії, які я їй подарувала весною. І вона дуже гарно з цим справилась і виростила дуже гарні кущики. Але все ж своє відео чомусь мені хотілося розпочати із цих чарівних троянд. Просто полюбуватися і трошки залишити собі в пам'яті чарівного теплого літа. Ну, а ось ви бачите і бегонії. Також ось різомна бегонія, з якої я просто відламала один пагінець. Ось так вона красиво, чарівно виглядає через декілька місяців. Хто дивиться моє відео, то той може впізнати, що це дітки від моїх бегоній. Тундра як гарно розрослась, красунечка. НГ Большая Медведица, Халілуя. Також не згадаю зразу всі назви, але листочки, дивіться, які чарівні. Регал Мінует, Аристократка.
Красуня Сансільверія. Ну і трошки ще квітів із садочку. Це барбарис. Дивіться, який красунчик. Ось ще один барбарис. І різнобарвні бересклети. Ну, як же без осінньої цариці хризантеми? Дякую, що прогулялися зі мною, побували зі мною в гостях, полюбувалися осінньою красою. Ставте вподобайки, пишіть хоч маленькі коментарі. До нових зустрічей, мирного неба!